Вас в нашому виставковому залі історико-краєзнавчого музею міста Винники з такої прекрасної нагоди. Рівно 100 років тому однієї прекрасної неділі був відкритий перший громадський публічний скульптурний пам'ятник Тарасові Шевченку. І сталося це саме у Винниках. Дозвольте зачитати вам оригінальну частинку документу, який допоможе вам перенестися на 100 років назад. І так, газета «Слово» 1913 року. Тарасове зі своїх малих, але щирих та численних жертв. На це торжество прибули ради статки українців з Львова й околиць. Доктор Євген Олесницький. Не у Львові та не у Києві проходиться нам перше посвятити пам'ятник безсмертному Тарасові, бо в тих містах загорнули чужинці у свої руки усю власть та не хочуть українцям дати хоча б найменший кусник землі під пам'ятник. Сьогодні зовсім по-іншому. Ми хочемо сказати, що навіть на святкування даних урочистостей завдяки облдержадміністрації, облраді були виділені кошти.
Надзвичайно приємно бути сьогодні тут. І хочу я розпочати свої декілька слів з великої вдячності Винниківській громаді, тому що те, що відбулося 100 років тому назад, стало підтвердженням. Отже, велике спасибі громаді Винник, і тій, яка була 100 років тому назад, і тій, яка сьогодні є тут, у місті Винник і присутня у цій залі. Звичайно, що події, які відбуваються сьогодні, вони є, можливо, окремим таким ланцюжком у низці тих заходів, які проведемо з нагоди відзначення 200-річчя Шевченка наступного року. Заходів ще буде багато і різноманітних, цікавих, але сьогоднішній день є особливий. Справді, за роки незалежної України зроблено багато кроків для того, щоб змогли повертатись до Шевченка в думках, у діях, у помислах уже наші діти і наші онуки. Але те, що відбувається сьогодні, є особливою подією, і тут треба сказати.
Такий час сьогодні для України і економічна ситуація важка, але в цьому хотіли пустити кошти в обласну адміністрацію. Треба віддати честь і хвалу, що казали, може не бути на інше, але на Шевченка у нас кошти завжди буде. Це Україна. Це, напевно, ця влада і це, напевно, ці люди, які мають Україну в серці. І від імені громади я хочу чисто символічно ось таку сувенірну продукцію, яка є нашого міста, гравюри нашого давнього.
Це на відкритті 100 років тому звітний бесідник отець Лежугубський.
Не одному билося живіше серце, не одному з очей попливла сльоза, коли слухав красноречивої бесіди про високу поезію та й найсердечнішу любов української землі у Тараса. І тому я хочу надати слово письменнику, лауреату Національної премії імені Тараса Шевченка, надзвичайному і повноважному послу України пану Роману Мар'яновичу Лубківському.
Шановне Винниківське товариство, дорогі організатори сьогоднішнього свята, шановні просвітяни, я, як і 100 років тому, також хотів пішки йти до Винник, але знайшовся гарний чоловік, який допоміг мені пришвидшити свою місію, і тому я зараз перед вами, не запізнившись в певний і зручний час. Що я думаю про Винники? Я думаю, багато і добре, тому що сусідня з нашою областю, Тернопільська область, для мене дорога принаймні трьома містами: княжою Теребовлею рідною, Подільськими Атенами і Кременецькими Атенами, Волинськими Атенами. Чому Атени? Тому що Бережани – це стабільність нашої інтелігенції упродовж кількасот років. Незважаючи на вихори історії, на бурі, на смерчі, там є постійно україноцентричний, як би сказали мудрі люди, дух. Місто дивовижне, і не мені зараз говорити про нього щось більше. Кременець – це волинські Атени. Дорогі для нас тим, що вони пов'язані з нашою книжністю, із Шевченком, який був близькому Почаєві, з тим, що там народився геній українського і польського народу Юліуш Словацький. Але є певні проблеми в Кременці, тому що наші друзі приїжджають за кордону, так ніби вони приїжджають до тети на пиріг. Я розумію їхні почуття. Треба поклонитися матері Салімеї, треба пробути 10 днів, треба закликати дітей до костела, вчитися релігії, тої, якої отці, ксьондзи проповідують. А що тут є ця традиція, яка йде від Шевченка, матері Лесі Українки, Лятуринської. Ця традиція йде до Власа Самчука, але ця традиція пов'язана з старовинним козацьким цвинтарем. І тільки цього року вдалося той цвинтар відновити. А про шевченківський колорит, звичайно, ми сьогодні ще будемо говорити і чути.
Я не хочу проводити якихось таких аналогій, щоб завтра за мною пострілювали деякі львівські газети, але зрозумійте, винниківчани, що ви живете в маленькій, невеличкій столиці нашої культури, де є все, де є археологія, де є історія, де є перекази, де є добрий гумор, де є все, а Львів – це спальний мікрорайон Винник, де люди сплять, може спати, можна собі дозволити зруйнувати пам'ятку культури, а там можна так відсунутися від цього. Але все одно не так погано в нашому домі. Я не тільки тому, що тут присутні представники влади, хотів би сказати, що Віктор Вікторович Шемчук дуже предметно думає про ту культуру в обширі всякому, і обласному, і всезагальному. Я думаю, що сьогоднішній день – це пролог. Це фактично ви започатковуєте дуже мудро і гарно столітнім оцим сигналом пролог до відзначення пам'яті Шевченка, який не закінчиться тільки березнем. Але для того, щоб це був і пролог, а епілог був десь аж в майбутньому, нам треба дуже багато зробити. Нам треба, щоб у Винниках запрацював центр ремесел. Це велика мрія. Якщо тут є представники міської влади, скажіть, що старий романтик і мрійник Роман Мар'янович присвятить вам велику поему за створення такого центру. Треба в Винниках мати нам науковий якийсь теж своєрідний ареал лемківської культури, початок покладено, і це підтримується обласною владою. Багато чого треба зробити. Я думаю, що після сьогоднішнього дня, після системних наших приїздів до незабутніх, чарівних, прекрасних і, очевидно, гостинних Винник, нам всім буде жити і працювати значно краще. Гаситься сьогодні марка. Це теж знаменно, тому що недавно погашилася марка на честь Богдана Ігоря Антонича. Це було в селі Бортятині Мостиського району. Погашилися марки на честь Маркина Шашкевича, на честь Йосипа Сліпого. І от в цьому ряду гаситься ця марка, і ця марка буде воскресати в поколіннях як символ, як розуміння, як знак нашого патріотизму, буденного, щирого, сердечного і українського. Дякую за увагу.
Так виглядає мене, але я подивлюсь до тої течії.
А я хочу запросити до слова міського голову нашого міста від
Шановні винниківчани, шановні гості, ми сьогодні маємо честь бути учасниками великого нашого свята, тому що Олексій правильно підкреслив, це не тільки свято Винник і, будемо казати, Львівщини, це в цілому Галичини і свято для нашої держави.
Я дуже вдячний організаторам цього свята. Я хочу сказати, що за невеликий термін часу вже вдруге, будемо казати, погашуємо марку. Сьогодні марка присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку сторіччю, пам'ятнику нашого міста. І, звичайно, що нам сьогодні треба брати це за основу, рухатися вперед, робити добрі справи. І, зокрема, я підтримую ті позиції, що треба і розвивати культуру, і освіту нашого міста, і будівництво, і роботу музею ремесел. І треба відновити ту роботу, яка була надана земельна ділянка для будівництва музею переселенцям. Треба буде десь спільними силами підштовхати цей механізм, щоб воно не стояло на місці, бо землю виділили, а роботи нема. От. Тому, звичайно, що для нас це велике свято. Я всіх вітаю і хочу сказати одне, що мені здається, що сьогоднішні такі події для українців стануть дуже цікавими. І
Що в кінці повторити банальне гасло, але в вашій ситуації воно абсолютно правильно. Навіки разом. Що треба, кажіть, будемо вас підтримувати, будемо допомагати, але виконайте все, що було обіцяно.
Дякую. Дякую, дякую.
А я хочу зауважити, що
Я думаю, що це дійсно, вже сказав Роман Мар'янович, це початок святкування 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це одні з перших тих ластівок, що тут пішли по Україні. Наш пам'ятник, як і стверджує багато науковців, вчора в тому числі і академік Черновецький, це перший скульптурний пам'ятник на Західній Україні Тарасові і в Україні Тарасу Григоровичу Шевченкові. Цей пам'ятник є гордістю міста, тому що цей пам'ятник пробували знищити. Ви знаєте, що він був поставлений 28 вересня 2013 року, і, на жаль, під час військових дій 18-19 року він був по вандальному знищений представниками польської громади, на жаль. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, буде сонце з неба і сяє, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Власне, з цього, із привітання громади Винник розпочав свою промову Григорій Єрняк. Я хочу теж привітати сьогодні громаду через 100 років, після тих подій, які відбулися у нашому місті. Хочу подякувати теж всім тим, хто долучився до нашого свята. Бо, напевно, не було в Львівській області представників організацій, установ, влади.
Шановні
Я хочу, щоб вона погасила марку.
інтелігенція, громада Винник, представники влади, голову міста і, звичайно, мій близький давній друг, директор музею Ігор Чернецький.
Дуже цікаво.
Я насамперед дуже вдячний, що ви мене запросили. Для мене Винники завжди були і є якоюсь такою загадкою. І навіть з тих слів, які ми сьогодні почули, ми усвідомлюємо, що Винники – це такий феномен.
Хвилююче, знаєте, якось із думками важко зібратися. Але я думаю, що скажемо те, що дуже добре, що ми живі і ми
Громада. Сьогодні дійсно гарний день для Винник, бо наступає перед 200 роком, 200 роком будемо відзначати Шевченка. Я цю виставку ми тут організували, то якби звіт львівських художників перед тим Шевченком, який прийде до нас на наступний рік. Я буду звітуватися вам своїми творами, які ми присвятили Шевченкові, і я думаю, що є що подивитися. Я буду вам давати по тому. Це є наш перший альбом.
Давайте я ще два речення скажу, щоб не відволікати увагу, треба внести ясність, що перша ластівка чи перший сигнал по відзначенню насправді відбувся у вівторок, 24 числа під патронатом голови обласної державної адміністрації з ініціативи відомих художників Ореста Скопа і Петра Сипняка був проведений Шевченківський аукціон, на якому було зібрано понад 100 тисяч гривень. Львівські художники подарували багато картин, і вони під час аукціону були реалізовані на суму 100 тисяч гривень, і кошти пішли на благоустрій середньої школи номер 44, єдиної школи, яка носить ім'я Тараса Шевченка. І саме в цей день розпочали відлік, символічний відлік до урочистостей. Тоді це було 160 днів, а 167 днів, сьогодні 160.
А ну ще ту маленьку. А ну ту маленьку дівчинку ще ходи до нас. Як символ майбутнього.
Де я
Десь руку. Так. Давай, клади руку так. О. Так. Увага. Є.
Я щось слабенький.
Слабенько?
Треба ще далі так. Чекай, ну давай.
Так, о, молодчинка.
А я
Кажи, пан Мар'ян руку.
рука не цілувала, тому що. О,
Так. Це вже краще, давай.
давайте ще.
Так.
А тепер я з Іриною Михайлівною.
Ні. Це теж історія.
Так, і давай мені, клади.
Так.
Так. Молодець.
Сама, да, молодець.
Молодчинка, молодець.
Я попрошу на оцих чотирьох записати.
Угу.
А я вже запросив пана Наконечного. Наконечний, де він є? Підіть до нас сюди.